Доброго ранку всім. Сьогодні у нас двадцяте червня. Я вирішив сходити на грибне полювання. Я виходив сам, але маю такого друга. Чіпився зараз. Сподіваюся, що сильно він за мною йти не буде довгий період часу, тому що це людський. Але, принаймні, як не як якась компанія трохи є. Сьогодні по плану перейтися по місцях, пошукати хороші е, різні грибочки. Сподіваюся, що щось вийде, але також далеко-далеко не факт. І якщо, окрім того, побачу ще щось, то також буду дуже радий. А поки що ми мандруємо десь туди. Всього декілька хвилин і ось перша у нас сироїжечка є. Ну, я їх не збираю. Але отака красунька. А там наш дружок. Так що уже не впусту. Фактично на звичному місці, де вони є завжди. Тут у нас є синячок раз. Тут у нас є синячок два, там є синячок три. Так. І треба йти далі. Може, ще щось побачу. А зараз фактично з першого разу я вже перебираю результат минулих походів, тому що у нас тут є, значить, підосиновик номер раз, підосиновик номер два. І тут є ще один малесенький, навіть два їх є отут. Хоп, хоп. Так. Три і чотири. Так що отакі є у нас грибочки. Треба ще тут перейтись, подивитися. Те, що я знайшов там грибочки так швидко, то заставило мене ще перейтися по тих місцях, де я вже був, і не даремно. Тому що, дивіться, от є в нас Ну, що ти вчепився? Іди, іди, ти звідси. Раз, дружок не дасть мені позбирати гриби. Уже ті, що я одні збирав, то він навіть пробував їсти. Так, це у нас грибочок номер два. А тут у нас великий, я не знаю, наскільки він буде добрий. Напевно, добра буде ніжка, але це точно найбільший, який я бачив. Так що ми з дружком будемо пробувати з ними щось робити. Так, поки дружок на... нарізає круги, я збираю гриби. Ну, дивимося, що тут у нас є. Та, ну, ну, ну йди звідси. Ну що ти? Боже. Треба було точно брати з собою Альону, вона би з тобою носилася, поки би я збирав грибочки. Пам'ятаєте, коли я казав, що той був найбільший? Уже ні. Уже найбільший цей. Ну, що я вам можу сказати? Що сьогодні вже зажарочка точно буде. І можна вже спокійно не носитися з кульочком, а перекладати туди, куди треба. Тому що в кульочку явно гриби носити недобре, але думав, що їх буде всього два-три. Так що перебираю. Тут у нас, напевно, вже перший мухоморчик дозріває. Тобто грибочки потрошки йдуть. І тут таке місце, яке гарно вигрівається сонечком. Ну, я вам скажу, що я коли сьогодні сюди йшов, то насправді гриби була моя друга думка. Бо я насправді взяв за собою стаканчики, щоби позбирати трошки сун- суниці. Бо десь де-не-де, по чуть-чуть, по чуть-чуть суничка вже дозріває навіть тут. Сам бачив, пробував декілька штучок, але вона настільки кисла, що но. Того думав, дай піду на ту галявинку, де я знаю, що сонечко є, і там вона би мала би бути. Но тут жодної суниці, а грибів, слава Богу, уже трошки я назбирав. Так що іду. Так, і ще одного бачу, поки я до нього йду. Я би хотів сказати, по-перше, величезне, величезне дякую всім тим, хто дивиться мій канал, хто коментує, хто ставить лайки, Хто підписується, ті, хто не підписався, будь ласка, підпишіться, тому що на каналі контенту зараз буде нормально. Я так сподіваюсь, правда? От, і того, а ще окреме величезне, величезне дякую я би хотів сказати тим, хто, тим, хто донатить мені на Монобанку для того, щоб допомогти вісімдесятій об'єднаній штурмовій бригаді. Наша допомога є зараз неймовірно важлива, і також наша діяльність чи бездіяльність, вона впливає взагалі на хід війни. Тому, повірте, воно це треба зробити, треба не опускати руки, треба пам'ятати, що війна продовжується. Тому дякую всім, будь ласка, донатьте, коментуйте, підписуйтесь. Зараз буде питання до моїх підписників-грибників. Що це у нас за таке створіння на довгій ніжці? Можу показати так. І отак, перетинчаста. Якщо пройтися ще чуть-чуть далі, то тут уже ми маємо настоящий, хороший, свіжесенький гриб. Я оці червоні люблю набагато більше, ніж коричневі. Так що вже і їх є мінімум один. Маємо ще один. Я так розумію, що сьогодні взагалі буде ще й на гарну свіженьку закруточку, щоб помаринувати. Тому що такі красені будуть іти на файну таку свіженьку закруточку. Поки пес далі біля мене, ходжу, дивлюся. Оп, оп, оп. Так, а ну відійди. Відійди. Так. А грибочок у нас тут. От. Такого собі. Ох ти ж. Це дуже класний і смачний гриб. Ну що він такий. Правда, дружок? Будеш пес. О, дуже добре, що я пішов в це місце. Так, здалеку мені здавалося, що це може бути білячок.
Ну, це не білячок. Бачите, пес мене не відпускає і не покидає. Буде мені хорошим сигналізатором того, що десь можуть бути якісь штучки в лісі. Ну, от такий грибочок я знайшов. Йдемо далі. Поки я збирався чистити цей грибочок, кинув оком. А тут у нас є ще один. Ну оп. А, це просто мега смачні гриби. Так. Собі навіть не уявляєте настільки. От, і ще один перейшовся. Це вже малюсенький, але тим не менше смачнюсінький. Я знаю, що я просив вас вже раз підписатися, прокоментувати і поставити лайк, але думаю, що зараз буде якраз саме той момент, коли ви зрозумієте, для чого це робити, тому що я шукаю для вас грибочки і я знаходжу отакі велетні. Це щось просто неймовірне. Я нагадаю, що сьогодні у нас двадцяте червня. А це, ну, не знаю, кілограм, може є, може нема, але гриб дуже класний. Так що, будь ласка, прошу, підтримайте мій контент, а я буду далі його робити для вас. І маємо ми ще грибочок. Мацюпусінький. Раз. Ну, я думав, чи його брати, бо побачив, але якби не оцей велетень тут, то може я би за таким маленьким і не йшов. А от за цим і за цим, то явно воно того вартує. І ще би хотів також попросити по можливості, в кого є, будь ласка, задонатьте на вісімдесяту О Д Ш Б. Хлопці дуже потребують нашої допомоги. Вони роблять все, щоб в нас була можливість продовжувати жити нормальне життя. І окрім того, без нашої допомоги їм це буде набагато складніше. Тому, будь ласка, задонатьте.
Ви собі навіть не уявляєте, наскільки я щасливий, що я зараз тут пішов сюди збирати грибочки, тому що я на кінець-то впізнаю ці місця і впізнаю цю радість від пошуку грибів. Тому що, от подивіться, маємо ми тут раз. О, козарик. Но це такий підготовочний гриб, тому що основний буде зараз тут. Якщо ви його вже бачите, то от він. Так. Опа! Оце так гриб. Тільки подивіться. Для розуміння масштабу. Ось моя рука. Ось гриб. Я не вірю, що таке є зараз. Просто ну. Тут я ще бачу груздик збоку. Ну, він мене не цікавить, але ці гриби — це просто краса. Так що. Ну тут один цей гриб, це буде десь на, на цілу сковорідку. Але і це ще не все. Тому що є в нас ще отакий грибочок. Оп. Так. Отакий. Так, це козарі. Ну я підозрюю, що десь тут в цьому мав би бути і біленький. Так що йду шукати. Мав надію, що пес вернувся додому, но ні, він ще далі тут. Другу надію мав то, що це будуть білі гриби, а це у нас синяки. Ну, принаймні добре те, що незважаючи, що немає ще білих козарів, зараз є доволі достатньо от таких. Оп. І ми з псом ходимо їх збираємо. Правда? Думав я, що білячок, а то файний синячок. Отакий.
Ну, нам він зараз не потрібен. Но красивий шоно. Ще мені здається, що десь тут мені блимнув козарик, але я його десь не бачу. Десь був. А, ось. Ось він. Отут. Маємо його. Так що його також буду брати. Так, я вам скажу, що носитися з грибами стає все важче. Вони, слава Богу, ще не закінчуються. Шкода, звісно, що немає білих. Але отакі красені є. Тому най буде. Я на цих місцях знаю, що знаходив перші білі. І тому тут дивлюся уважно, їх нема. Але зато є ось такі велетні. Здорово. От такі. Що скажеш? От? Ні-ні-ні-ні-ні. Так, а ну. Давай, сюди йди. Тренс. Такі грибочки явно офігенні. Ще два братчика. Маємо один. Тверденький, файний. Раз. І маємо другий. Тут. Просто краса. Ну, що я вам можу сказати? Що гриби як раптово появилися, так вони раптово і зникли. Зараз тут попробую ще пройтися по декількох місцях. І напевно буду вертатися, тому що, в принципі, я і так вже дуже багато, як на мої очікування, назбирав грибів. А, й, а як на третій раз, там де перший було, грубо кажучи, чотири гриба, потім один, то зараз їх просто море. І це не просто море, а море. Неймовірно радий. Ми з псом йдемо вперед. Він мене кудись веде. Так, якщо дивитися по сторонах, то можна навіть лисички знайти.
Тільки їх бажано збирати ножем і також, щоб пес по них сильно не ходив. Попробую це якось зробити. Так, то як вони ростуть кубками, то можливо десь є ще. Тут треба перейтися. Лисичок вийшло небагато. Десь долонька, але буду сподіватися, що є ще. Але поки я їх збирав, то помітив ще отаку красу. Раз. Такий грибочок. І два. Отакий грибочок. Буду їх зараз брати. Ну це неймовірна радість. Я доходжу до точки, де я буду розвертатися. І можу сказати, що поки що з плюсів мега багато грибів. Е, навіть один кул-, кулачок лисичок. І можливо навіть ще й суничок пару штук я узбираю. Тільки тут треба походити і подивитися. Але отакі файні ось тут є. Знаєте, що я не люблю в збиранні суниці? То, що здається, що її багато. І ти збираєш, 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 збираєш. Все визбируєш, вона дрібненька, а по факту отак. Так що мені тут ще довго треба посидіти. Але так, як то квадратик за квадратиком я проходжуся. До речі, отакі є спостереження, що от павучки роблять гнізда біля суничок, тому що до них будуть злітатися мухи. І там, де будуть мухи, то там вони в павутинці і будуть запуту-, запутуватися. Тут їх особливо багато. Ну, але суниці набагато менше, аніж я очікував. Так що я стаканчик не назбираю. Так, трошки, щоб відчути смак Альоні буде. Ну що, пес? Позбирали ми трошки грибочків.
Тут буде так не слабо. Після дуже довгого періоду часу маємо отаку річ. Ну що ти на мене дивишся? Дай мені зібрати гриб. Тоді я почну з цього. І от як бачите, той, що він... Ну, відійди. Відійди. Так. Ну, перестань. Тут у нас є грибочок номер раз. Тут у нас є два грибочка. Отакі. Тут у нас, побачив, є ще один. Так, тут прикрити треба. І тут ще оці два. Так, ві, ві, відійди, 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 відійди. От такі у нас грибочки. Не лізь. Ну, на даний момент грибів скільки, що оці я, напевно, вже і брати не буду, тому що у них... Що скажеш, ні? А-а. Тут оцей один. Так? Ні, ні. До цих ще подивимося. Але от оцей я точно візьму. Їх там навіть два. Таке враження, що ти мені їх шукав. От. Так, ану, відійди, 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 відійди. Так. О, і. Оп. Раз. І тут другий. Так, що ти хочеш? Хочеш собі той гриб? Ні. Оці два точно буду брати. І так неочікувано сьогодні буде завершатися наша прогулянка. Це було неймовірно захоплююче, класно, море грибів, просто неймовірна кількість. Я явно на таку не чекав. І вже на наступний раз я буду брати свій грибний рюкзак спеціальний, для того, щоб можна було їх носити легше.
А так, ну я впевнений, що не, не тільки на вечерю, а й ще й на хорошу порцію закрутки я сьогодні назбирав. От у нас такі веселощі. І мені найвеселіше, що треба буде зараз попробувати зробити, це знайти, щоб він вернувся до свого дому. Так що я дуже вам всім дякую за те, що ви подивилися відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Мені ще зовсім-зовсім трішки бракує до того, щоб було дві тисячі підписників. А потім ще хочу вас попросити, будь ласка, задонатьте, будь ласка, довільну суму. Там, як то кажуть, не попийте кави, відправте от сюди по ку ар-коду для того, щоб допомогти хлопцям на передовій. Та як ми зараз є не там, то ми можемо якось трошки і задонатити. Тому дуже вас прошу і повірте, що завдяки цьому ми зробимо і наближимо нашу перемогу разом. І також хочу сказати, що в нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Повірте мені. До скорих зустрічей і слава Україні!